Моє вітання. До вашої уваги сьогодні Opel Zafira дві тисячі шостого року випуску. один і вісім бензин, сто сорок кінських сил. Автомобіль нещодавно заїхав з Франції, пройшов передпродажну підготовку. Машинка технічно в суперовому стані і зовні також, як бачите на відео, думаю, якість дозволяє, в хорошому стані. Так, одразу почнемо по лакофарбовому покриттю. Я його ще не перевіряв, тому зараз одразу з вами його перевіримо. сто двадцять один, сто двадцять шість, сто двадцять, сто сорок, сто п'ятдесят, двісті сорок дев'ять, сто шістдесят три. Це крило фарбоване. І так, я би сказав, не сильно фарбоване, але по факту. Так, дверка сто сімдесят вісім, сто шістдесят п'ять, двер теж фарбована, сто шістдесят шість, сто шістдесят три. Задня одразу бачимо різницю, сто двадцять п'ять, ця в рідній фарбі. Так, Зафірка у нас сім місць, чистий дві тисячі шостий рік. Так, тут ляда у нас верхня частина теж фарбована, є слой фарби. А нижня в рідній. сто двадцять два, сто сорок шість, сто п'ятдесят. В общем, ляда фарбована, але не вся. Саме головне, що у нас шпаклі немає. сто п'ять, сто тридцять, сто сім, сто тридцять один, сто двадцять чотири, сто двадцять дев'ять, сто тридцять п'ять, сто тридцять чотири, сто тридцять три, сто десять, сто двадцять, сто сімнадцять, сто шістнадцять, сто чотирнадцять, сто двадцять. До речі, рідний пробіг, скільки? двісті сорок вісім, да? двісті сорок вісім тисяч пробігу, як бачите, бампер, капот не посічені і, як бачите, прибор показує, що він в рідній фарбі. сто тринадцять. Це так, щоб ви розуміли, якщо морда посічена і у вас там сто п'ятдесят накату, і продавець вказує, що це рідний пробіг, то це дуже хороша казочка. Так, по фарбі зрозуміло. Далі підемо по комплектації. У нас комплектація Космо, у нас електродзеркала, підігрів дзеркал, передні, задні електросклопідіймачі, блокування задніх вікон. Далі по салону у нас датчики дощу, світла. У нас механіка п'ятиступка, мультимедіа у нас кольорове. Як для тих років, то це взагалі супер.
двісті сорок дев'ять, ну, коротше, двісті сімдесят тисяч пробігу. Цікавий ручник. Прям як в Kangoo, як в якомусь літаку. Так, покажу по салону. Салон в чудовому стані, як бачите, матеріали не протоптані. Тут цікава строчка, класно виглядає. Так, а ну, Серега, давай відкривай з тої сторони, покажеш, як рухається сидіння. Так, одною рукою неудобно. Зараз колега покаже функціонал. Сидіння рухається. У нас ззаду, виходить, ще два місця. Якщо подвинути посередині, то ззаду, в принципі, можна непогано сидіти. Центральний підлокітник також складається, диван повністю весь в зборі рухається. Ось такий у нього функціонал. Місця реально море. Ну, як і всі мінівени, в принципі, великий-великий функціонал у автомобіля є. Оставляю. Ззаду місця, якщо розкладені сидіння небагато, так, для двох невеличких сумок, але ці сидіння складаються в рівний пол, тому тут буде місця більш ніж достатньо. Ось такий у нас виходить пол. Передні сидіння відвинуті вперед, і тут реально така величезне ліжко виходить. Так, покажу одразу по салону. Так, сидіння складати не буду. Одразу відмічу, автомобіль, якщо ви помітили, він на французьких номерах. Ну, Серега, відкрий капот. Автомобіль на французьких номерах, але він повністю розмитнений, пройшов сертифікацію і готовий до першої постановки на облік. Надійний невбиваємий двигун, який, думаю, всі знають. З цим, пита... З цим питань немає у Опелів. Недорогі в обслузі і надійні двигуни. сто сорок кінських сил йому більш ніж вистачає для його маси, автомобіль не сильно громісткий. І розхід палива, в принципі, адекватний. Там в районі десяти літрів по місту виходить, так що я рахую, що для мінівена це хороший показник.
Чітко попав. <laughs> Так. Е- Автомобіль готовий до любих ваших перевірок. Він в наявності в місті Вінниця за адресою вулиці Ярмоли Мелешка, один В. Е, мій номер телефону внизу під відео, тому можете дзвонити, домовлятись, приїжджати на огляд, перевірки на любому вашому С Т О без питань. Так, ну що ж, е, дякую за перегляд. Якщо додивились до кінця, що автомобіль зацікавив, звертайтеся, є ще багато варіантів машинок. У нас майданчик, як бачите, вибір достатньо немалий, тому щось, думаю, підберемо для вас. Дякую за перегляд, вам гарного дня, пока-пока.